<laughs> Виріжемо.
Ну да.
Да. Все?
Все.
Це Toyota Aygo. Хочу почати з невеличкої предісторії. Все почалося з того, що чоловік подарував мені сертифікат в автошколу. Не скажу, що я прям сильно, сильно хотіла вчитися, але діватися вже було нікуди. Вже на руках був сертифікат, вже треба йти вчитися. Провчившись перший місяць в автошколі, я розумію, що я дізнаюся, що я вагітна. Але мене це не злякало, і на четвертому місяці вагітності ми здаємо іспити. Закінчивши автошколу, здавши іспити, я не закинула навчання своє вміння, як багато водіїв, які закінчили автошколу, а почала напрацьовувати собі водійський стаж. На той момент у нас була карбюраторна п'ятнашка, водити її було не дуже легко, але я якось справлялася. Йшов час, і ми з чоловіком розуміли, що коли народиться малий, нам треба зручніше авто, безпечніше, надійніше і щоб було багато місця. Ми підібрали машину і придбали Renault Scenic другого покоління. Спочатку мені ця машина не сподобалася, <laughs> вона була для мене завелика, мені так здавалося, трішки керування було не те, але нічого. Згодом я звикла і сказала чоловіку, що це найкраще авто, яке я водила. Але на той момент у мене було тільки дві машини, які я водила. Три машини, які я водила. Це був в автошколі Ланос, Део Ланос, наша карбюраторна п'ятнашка і папина інжекторна п'ятнашка. На Сценіки я приїздила аж до самих пологів своїх. Було трішечки незручно, заважав животик, але нормально, можна було підрегулювати сидіння і все було добре. Але потім ми зрозуміли, що так як у нас в сім'ї два водія, і нам не вистачає однієї машини, того що чоловік їде на роботу, а у мене свої справи. Ну і ми думаємо, що треба купувати якусь ще одну машину. У нас на носі моє день народження, вже мені 30 років.
І батьки вирішують зробити, наші батьки моєї Женіни, зробити спільний подарунок, подарувати мені авто. Ми починаємо дивитися, придивлятися машини, і випадково на одному із сайтів в інтернеті ми знаходимо машину, яка нам сподобалася. І мені, і чоловіку. Треба їхати дивитися. Ми домовились з чоловіком, що ми їдемо тільки подивитися її. Кошти ми не брали, нічого не брали, їдемо дивитися. Дивитись так дивитись. Приїжджаємо, і в той же день ми <laughs> повертаємось додому за грошима, і вже з салону ми приїжджаємо з машиною додому. Нам все сподобалось, ми її навіть не дивилися на ТО. І в підсумку у нас в сім'ї з'явилася наша бібіка Toyota Aygo. Бібіка — це вибрав наш синочок, їй назву. І так воно вже йде у нас по сім'ї. Мамина бібіка. Обзор цієї машини ми знімаємо уже після 2 років її експлуатації. Я на ній їжджу вже 2 роки, знаю там плюси і мінуси, але я б не сказала, що в неї є якісь мінуси. Для мене я поки що мінуси в цій машині не знайшла. На мій погляд, дизайн у машини доволі сучасний. На перший погляд не скажеш, що машині скоро вже 20 років. До речі, Aygo першого покоління випускалось до 2014 року. Об'єм двигуна 1 літр, 68 кінських сил, трьохциліндровий, двигун надійний. Із 2007 по 2010 рік навіть визначався двигуном року у категорії однолітрових двигунів. Трохи шумнуватий, масло не їсть, не димить. Вже провели другу заміну масла. Заливаємо тільки якісне. ГРМ тут ланцюгового типу. Зсередини машинка досить простора. В ній є багато ніж, що мені дуже подобається, того що так у нас у дівчаток завжди все багато речей, як у косметичці. Багато речей, треба їх кудись дівати. Ось. І величезний, кстати, плюс того, що ніші вони не закриваються. Ось воно все в відкритому доступі, а так, коли є маленька дитинка, ти собі серветку дістала, сопельки підтерла і все добре, все хорошо. Також у нас є пічка, яка взимку чудово працює, машинка маленька, обігріває чудово. Є кондиціонер, який холодить на всі 100. Ось. Склопідйомник. Кліренс в машині 14 см.
Для наших доріг вистачає, але, звичайно, якщо її трошечки пригрузити, то просто треба тихіше їхати, і все буде чудово. В цій машині колеса 14 дюймів. В принципі, для такої машинки вони не маленькі. Маса її трішки більше, ніж 800 кг. По трасі вона йде впевнено, по місту вона маневрена, вона розганяється доволі швидко. При паркуванні в місті ніяких труднощів не виникає. В нашому місті зараз така тенденція, що місця мало, але можна знайти для цієї машини будь-який простір, будь-яке місце, куди вона зайде без ніяких труднощів. Я вам казала, що мінусів у цій машині немає, але я згадала, є у неї два мінуси. Ну, вони незначні, але це є мінус, я вважаю. У неї нема тахометра в машині. Для мене, як для новачка, то це було не дуже зручно, але згодом я вже до машини звикла і, в принципі, мені не заважає це. І ще другий мінус – це що світло вмикається автоматично. Не автоматично, да?
Ну, світло.
Просто світло вмикається в машині тільки коли відкриваєш водійську. А якщо відкриваєш інші якісь двері, світло не загорається. Тому якщо це ввечері, то це незручно. Я, наприклад, відкриваю ззаду двері, щоб посадити дитину, тут темно. Світла немає, треба відкривати свою, потім відкривати задню двері. Незважаючи на те, що машинка маленька, навіть моєму чоловіку зі своїм зрістом 1,85 м комфортно в машині. Як там голова, нормально?
Так, все нормально. Їхати позаду доволі комфортно. Як для двох дорослих чоловіків, тобто можна тут нормально розміститись.
Чудово. Про багажник. Перше, що хочу сказати, кришка багажника тут суцільне скло. Відкривається на кнопочку і вгору. Здається, що не дуже багато місця, але мені вистачає. В цьому багажнику їдуть всі інструменти мої робочі, коли я їду в село. Їде також наші речі з малим. І ще заходить в салон бігавел, коробки, електростанція, тому що буває вирубають світло. Як їдемо з села, звичайно, забираємо там овочі, цибуля, картопля, зараз підуть ще кавуни, відра з вишнями, все тут вмістилося і все їхало. Не дивлячись на це, що машинка маленька, але в неї влазить все, що хочеш, і все, що нам дівчата треба.